Прокурор Ізмаїльської окружної прокуратури Пацесар Олександр Анатолійович є ювенальним прокурором у вказаному кримінальному провадженні. І відбулося тільки що підготовче судове засідання в Ізмаїльському міськрайонному суді щодо розгляду обвинувального акта за обвинуваченням. На даному судовому засіданні суддею було прийнято рішення про повернення обвинувального акту. Це вже втретє судом приймається вказане рішення про повернення обвинувального акту. До цього перший раз був повернутий обвинувальний акт Ізмаїльським міськрайонним судом. Прокуратурі було подано апеляцію, яка була задоволена Одеським апеляційним судом, та обвинувальний акт був повернутий на новий розгляд з підготовчого судового засідання. Після цього в Ренійському судовому районному суді також було прийнято рішення про повернення обвинувального акту, який також був знову ж таки оскаржений прокуратурою, та вказана ухвала була скасована. Щодо сьогоднішньої ухвали, то, звичайно, прокуратура знову ж таки буде подавати, буде подавати апеляційну скаргу на вказаний обвинувальний акт, оскільки ми вважаємо його вказану ухвалу незаконною, такою, яка підлягає скасуванню. Оскільки всі обставини, які були підставами для повернення обвинувального акту, попередньо судами в своїх ухвалах Одеський апеляційний суд ці всі ухвали, всі, ці всі обставини визнав несуттєвими як, і визнав такими, що не перешкоджають призначенню обвинувального акту до розгляду по суті. Тому о, вже двічі повертався обвинувальний акт, двічі оскаржувалися ухвали, двічі апеляційний суд скасовував ці ухвали як такі, які не відповідають вимогам закону. Тому і в цей раз ми, звичайно, будемо подавати апеляцію на вказану ухвалу.
Та справа, яка розглядається, перш за все, я думаю, важливо, що це діти, це вразлива частина населення, яку треба захищати. Що ви вважаєте, ця справа має продовження?
Звичайно, я вважаю, оскільки, перш за все, однією із завдань прокуратури є захист потерпілих. І тому особа не повинна через будь-які процесуальні нюанси чи через будь-які бажання-небажання уникнути відповідальності, а діти залишитися незахищеними, а такі діяння залишитися безкарним. Тому так, ця справа має продовжуватися, прокуратурі буде докладено всі зусилля для того, щоб у справі був врешті-решт ухвалений обвинувальний вирок.